Доброго ранку! Сьогодні у нас розпочинається наш третій день, як ми тут, і сьогодні до нас приїде ще двоє людей. Це є прекрасно, і нас вже буде не троє, нас буде п'ятеро. Вчора у нас пройшов дощ, була маленька гроза. І сьогодні на хмарах, ой, на горах, <laughs> якщо видно, там є невеличкий туман. Я зараз покажу. А вже ми отримали наші сніданочки. І також покажу вам сніданочки. Ось так сьогодні у нас на гори найшов туман. Можливо, це хмаринки, я не знаю, але маємо ось такий прекрасний краєвид. Це Катерина, яка ще не проснулася і ховається від нас за своїми руками. Це у нас друга Катерина, яка теж спить, але ми теж бачимо її руку і шматочок волосся. А це Котя, вона проснулася. Проснулась Катерина, скажи добрий ранок.
Добрий ранок.
Скільки запалу в очах. Це Катерина, яка проснулася. Як спалось? Скажи добрий ранок.
Good morning.
People.
Guten Tag.
На сніданочок ми сьогодні отримали ось такі смачні млинці. А ще є щось схоже, як варення на персик. <laughs> І нам принесли сьогодні нову заправку в чайник. Зараз подивимося, як вона виглядає. Так, відкладаємо кришечку. І так, як бачимо, що у нас тут є. Це буде дуже смачний чай. Тут, значить, є сухі яблука, м'ята сушена, липа, цвітіння липи. Ой, сушена. І... А <laughs> ще тут є конюшина. Це сушена конюшина є. Так, і ще тут є ягоди. З ягод це шипшина. Так, ми це все благополучненько висипаємо сюди. Є. О, прекрасно. А зараз будемо заливати то все водою, щоб воно набралося дуже смачного смаку і запаху. І будемо пити чай.
А тебе мале створіння так без жалю розвело. Ти страдаєш, ти пахаєш, ледве гніт в очах ховаєш, і нічого ти не маєш, ти того не викупаєш. Мала бути зроблена бомбезна пісня про кохання.
Рок-н-рол. Це рок-н-рол.
Питання.
Поведи мене в гори, закусивши на весно, Де колись я Андричку в полонині зустрів, там блукають лісами молодий перелесник і премудрий шугайстер із легенд буварів. Поведи мене в гори на вечірні забави, як танцюють гуцули, коломийки гучні.
То ти паркуйся.
Андричка усміхнеться лукаво, щиру пісню від серця подарує, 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 подарує мені.
Паркуйся, кажу. Він не буде зараз.
Поведи мене в гори, на ту пісню незнану, бо не зайве слово, на дівочі сліди.
Що? Чуєш?
Поведи мене весно, де Андричка кохана, на високі гори, ти мене поведи. Поведи мене в гори на вечірні забави, як танцюють гуцули, коломийки гучні, і вродлива Андричка усміхнеться лукаво, щиру пісню від серця подарує, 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 подарує мені.
Боже, пані. Катя, ти де? А я?
Поведи мене в гори на вечірні забави, як танцюють гуцули, коломийки гучні, і вродлива Андричка усміхнеться лукаво, щиру пісню від серця подарує, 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 подарує
Ай, добро,
Я не
мені.
Ні.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Але осінь оте слід листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитних.
Можна ще раз.
І ще два.
Давай зробимо так, отак.
Можна.
І по прямій туди.
Заспівай мені в останній раз пісню ту, візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, щедра повінь, я мов колос, зелен колос, нею
І так, ми піднялися на прекрасну гору на конях, а назад спускаємося пішки. Але тут доволі брудно, правда, Юля?
Да.
Зараз покажу, як ми то будемо робити. <laughs> Іди, чукче.
Там такі гарні камінчики були. <gasps> Равлик.
Що там?
Це равлик.
Жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Юля йде по грязі. Ми теж йдемо по грязі.
Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні.
Да.
Квіткою наснися синьокою, вдалині мені вдалині. Але осінь оте слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
Давай, я жду.
Не ховає очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту, візьму собі на спомин, пісня буде
Сидіть. І так, наблюдаємо наступну картину. Це гімно коняче. Коняче, коняче, коняче гімно. А це слимак.
Щоб ви розуміли, який він великий.
Так, це слимак, це Юліна рука, то слимак. А це кінське гамно. Гімно від Злати. І жуки гамноєди.
Ні, моя Злата не какала.
Какала.
поміж нас. Бо твій голос, щедра повінь, я мов колос, зелен колос, нею повен. Жовтий лист спаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене, бо твій голос, щедра повінь, я мов колос, зелен колос, нею повен.
Покрутіться! А тепер на мене поверніться і помахайте ручкою. Все, тепер вернись назад.
Спаде жовтий лист і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Спаде жовтий лист і виросте зелений.
Що, Гена, історія з Ворохтою повторюється? Миєш свої мешти?
Ну. Я скажу, коли стоп. Стоп. Повернись і трошки правіше, в твоє право. Ні, повернись.
She'll lie and steal and cheat
Повернись.
and beg you from her knees. Make you think she means it this time. She'll tear a hole in you, the one you can't repair. But I still love her, I don't really care. When we were young, oh, we did enough. When it got cold, ooh, we bundled up. I can't be told, I can't be done. It's better to feel pain than nothing at all. The opposite of love's indifference. So pay attention now. I'm standing on your porch screaming out, and I won't leave until you come downstairs.
Hello.
So keep your head up, keep your love, keep your head up, my love. Keep your head up, love.
My name is